Якщо тобі потрібно не сплачувати штрафи по статті 210-211 КУпАП, звертайся стосовно теми ТЦК, я розкажу детально, як не допускати штрафів ніколи. Про що не скажуть адвокати? Адвокати кажуть і юристи, їх потрібно оскаржувати в судах штрафи. Не потрібно штрафи оскаржувати в судах. Цим ви передаєте свої дані в реєстри електронні. А далі що? А далі виписують повістку на мобілізацію і все, привіт-привіт. Саме так. А як ви думали? Оскаржили одну повістку, думаєте, не прийде друга? Прийде. А можна зробити так, що жодна не прийде. А також зробити так, що по статті 210, 211 вас не будуть притягати. Взагалі. Саме так. Як це зробити? Звертайтеся на електронну адресу academic.lawyer, значок e-mail proton.me. Тобі це треба. Не дай себе оштрафувати по статті 210 КУпАП. Не дай, щоб заблокували твої рахунки. Як уникнути штрафів і проблемів з тцк сп, консультація, звертайся на вказану електронну адресу електронної пошти. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-якого права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-якої норми права, це коштує від 500 до 1000 гривень. Вирішення проблем з тцк та сп, консультація 500 гривень, складні ситуації 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Заповнення заяви в суд 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Тобі це треба, звертайся. Консультація стосовно кримінальних справ, як їх не допускати, коштує від 100 до 300 доларів або євро. В залежності, якою валютою ви хочете оплатити консультацію. Але консультація коштує від 100 до 300 доларів. Саме так.
Підписуйся на цей YouTube канал, TikTok канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до 20 тисяч, а потім до мільйона. Слава Україні! Героям слава!